Питання водопостачання для мешканців Донеччини стояло гостро з 2014 року. Особливо ситуація погіршилася з початком повномасштабного вторгнення ворога, адже обстріли Карлівської фільтрувальної станції, звідки отримували воду громади, стали систематичними. Тоді постало питання щодо впровадження альтернативних джерел водопостачання. Рік тому Донецька обласна військова адміністрація разом з Покровською та Мирноградською громадами розпочали проект з очищення шахтних вод. Пройшовши усі етапи від проєктування до будівництва фільтрувальної станції та прокладання трубопроводів, на минулому тижні громади почали отримувати цю воду. Та поки що не всі мешканці Мирнограда мали змогу нею скористатися, адже дебет шахтної свердловини складає 9-10 тисяч метрів кубічних на добу, коли для водозабезпечення громади потрібно 11-12 тисяч кубометрів.
За першу добу нашого цикла ми отримали 11 тисяч метрів кубічних. Для того, щоб заповнити всі водогони в нашій громаді, нам потрібно, по-перше, 6-8 годин і близько 6-7 тисяч метрів кубічних води. Отримали за першу добу 11, наповнили водогони, залишилось 3. За другу добу ми отримали загалом 8160 метрів кубічних. Сьогодні ми розуміємо, що по графікам, які ми планували зробити раніше, не вистачить води загалом.
Хотелось бы получать 4 часа утром и 4 часа вечером. Но так как показалась на сегодняшний день практика, на наш город выделили 400 кубов в час воды. Часовой расход, как показал, первые получили воду, это Даманский, который мы переподключили 3 микрорайона на тысячку, и КПП-2. Часовой расход по Даманскому в час, первый час воды, они взяли 450, то есть уже фильтровальная станция сработала в минус.
Загалом за 2 дні, коли Мирноградська громада отримувала воду з шахтної свердловини, її не дочекалися близько 30% мешканців.
Найбільше постраждали це так званий район 5-6, тому що на сьогоднішній день ми тільки почали заповнювати цю вежу. Із цих 30% 17% це район 5-6. Решта відсотків – це деякі віддалені будинки приватного сектора та на мікрорайонах верхні поверхи, четверті та п'яті.
За наступні дні, коли воду буде отримувати Покровськ, у Мирнограді планують розробити ще жорсткіші графіки для того, щоб хоча б раз на добу усі мешканці мали змогу отримувати воду.
Хоча б там вечором 4 години або зранку 4 години кожен мікрорайон нашої громади зміг отримати цю воду.
У той же час мешканців громади закликають не створювати ажіотаж, а також раціонально і економно використовувати воду.
Мешканці самі повинні розуміти, що якщо йде водогон через приватний сектор, як кажуть, там перші на роздачі починають робити що? Наповнювати все, що в них є. Деякі мешканці починають поливати огороди, а водогони починають заповнюватися все повільніше. Тому поки дойде до останнього, вже і графік закінчиться. Ми вже всі розуміємо чіткий графік 3, 1, 3. І не потрібно заповнювати все, що є в квартирі, для того, щоб там вижити, там прожити ці 4 доби.
Що стосується якості цієї шахтної води, то згідно дослідження вона не є питною.
Пити її не рекомендую. Простою мовою я вам скажу, ця вода в більше ніж 6 разів якісніша, чим люди отримували її з Карлівського водосховища. Більше ніж 6 разів. По всім показникам.
Більш детальніше про ситуацію із водопостачанням у Мирноградській громаді дивіться в ефірі телебачення КАПРІ у програмі «Подробиці в деталях» або на нашому YouTube-каналі.